Всім привіт! З вами, як завжди, Юля, і сьогодні тема, яка мене дуже сильно якби бентежить і, чесно кажучи, я вже втомилася слухати мільйон, просто мільйон історій про навчання. Тобто, як навчають там в більшості автошкіл. Я не кажу, що у всіх, я не кажу. Але так, на жаль, відбувається, що руху заднім ходом, руху також повільному руху взагалі практично не вчать. Перш ніж я почну, я вас спитаю, за рахунок чого взагалі машина рухається вперед? Да? Вона рухається за рахунок того, що у нас двигун крутить наші колеса, дає якусь силу, крутний момент на ці всі рычаги і заставляє крутитись колесам. Да? Він це робить, от двигун з якоюсь силою прокручує і крутить наші колеса. Тобто двигун за допомогою якихось там механізмом поєднується з трансмісією, з колесами і прокручує їх. Це перший варіант, за рахунок чого рухається машина. І другий момент – це коли машина просто їде по інерції. Коли ми їхали, наприклад, на ходу, у нас двигун крутив колеса, ми натиснули зчеплення в пол, двигун від колеса від'єднався, і машина що? Колеса продовжили котитися просто по інерції. І ми одними гальмами їх можемо зупинити. Або якщо не гальмувати, машина просто буде котитися, котитися, або сама по собі зупиниться. Якщо з горки, вона буде тільки набирати і їхати швидше, швидше розганятися. А якщо машина з горки, коли ми їдемо, буде на передачі, то двигун буде контролювати ту силу, з якої він обертає колеса, і не буде давати машині розганятися. І це називається гальмування двигуном. Тобто машина не дає розкрутитись колесом по інерції. Якщо ми ще раз зчеплення натискаємо в пол, ми все від'єднуємо, машина по інерції, просто колеса крутяться швидше, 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 і нас зупинить. Або якщо ми пригальмуємо, або вріжемось в стіну, і тоді машина зупиниться. Але врізатись нікуди не треба. Тому найголовніша навичка – це рух повільний за рахунок цього зчеплення. От ми і регулюємо нашу повільну швидкість. То, що ми їдемо та зупиняємося, коли ми там ямки проїжджаємо, до речі, також великі якісь ями об'їжджаємо, нам там потрібна швидкість, ну буквально, ну просто ми там по сантиметру рухаємося. І тому ми постійно натискаємо зчеплення, від'єднуємо, котимось по інерції. Ямка нас, наприклад, зупинила, ми знов припіднімаємо зчеплення, даємо машині поштовх, двигун крутанув колеса, розкрутив, машина зрушила з місця, поїхала. Якщо нам треба знов зупинятися, ну, пригальмовувати дуже повільно, ми знов пол все від'єднуємо, трішки по інерції прокочуємося, потім знов припіднімаємо зчепленням, знов даємо їй поштовх, потім, якщо треба, знов в пол. І от таким чином, пружиннішим таким рухом зчепленням і додатково тормозом, якщо треба, гальмами, ми І робимо постійно такий повільний рух. І ще головне, що потрібно запам'ятати і знати, що однакова робота з зчепленням у нас що на першій, що на задній передачі. Але треба розуміти, що задня передача набагато потужніша, ніж перша передача. Тому за рахунок тільки одного зчеплення, коли ми його повністю піднімемо, і машина буде рухатись на першій передачі без газу, то на задній передачі вона буде їхати набагато швидше, ніж на першій швидкість. І тому, коли ми їдемо заднім ходом на парковці, там газу взагалі не потрібно, там просто за рахунок тільки одного зчеплення ми його припідняли і машина зрушила з місця. Хочемо робити повільніше, ми знов натискаємо зчеплення. І ми таким чином рухаємося, рухаємося дуже-дуже повільно, особливо з заднім ходом. Тільки коли ми будемо рухатися і маневрувати заднім ходом суперповільно, ми зможемо продивитися в усі дзеркала, покрутити головою і раптом що побачити, що ми щось кудись в'їжджаємо. Тобто ми нікуди ніколи не в'їдемо, коли ми будемо дуже повільно рухатись заднім ходом. Як висновок, рух повільно, що вперед, що назад, надважливий, без якого неможливо виїхати в місто. Це я так вважаю, тим більше на парковку. Тому я вам спробую показати педалі, і як я рухаюсь, що я натискаю, і прокоментую. Давайте поїхали. У нас дуже часто у дворі, там якісь парковки, об'їзди, це все рух заднім ходом. І найголовніше – повільний рух заднім ходом. Як рухатись повільно з машині з механічною коробкою передач? От цьому в автошколі не вчать, не приділяють цьому увагу. А я вважаю, що це найголовніша навичка, яку потрібно навчити вже на першому занятті, розумієте? Не на 10-му, не в кінці, коли кажуть, та в кінці дійдемо до парковки, заднім ходом поїздимо, а зараз поїхали прямо. І що відбувається у нас? Навіть не тільки про задній ход я кажу, а й про рух вперед. На повільній, дуже повільній швидкості, це також надважливо. Це перше, що потрібно навчитися для того, щоб виїхати в місто взагалі. Бо нам надповільна швидкість, а це дуже повільна швидкість, це я кажу про швидкість від 0 до 5, до 5 км на годину, там, до 10. А я кажу навіть, от я кажу про до 5 км на годину. І технічно на машині з механічною коробкою передач перемикання неможливо за рахунок тільки того, що ми будемо на гальма натискати, зробити супермінімальну швидкість від 0 до 5 км на годину. Нам така швидкість в місті дуже часто потрібна. При проїзді лежачого поліцейського, при проїзді там пішохідного переходу, коли ми бачимо, там, що нам треба рухатись по чуть-чуть, при виїзді дати дорогу другорядної на головну, коли ми сунемо, сунемось, дивимося ліво-право, чи є машина, і потихеньку виїжджаємо без повної зупинки. Коли ми повертаємо в місті поворот праворуч, частіше за все ми починаємо поворот, а там ідуть пішоходи. І інколи, дуже часто, можна, не зупиняючись, дуже повільно рухаючись, пішоходи проходять, і ми продовжуємо рух. Для цього треба навчитися вправно користуватися педаллю зчеплення, бо повільний рух якраз здійснюється за рахунок контролю педалі зчеплення.
Чому не навчають в автошколах повільному ходу? І я так думаю, що там вже машини вже такі уставші, да, і хочеться їх зберегти якомога довше. А коли ми будемо вчитися їздити повільно, що назад, що вперед, маневрувати там на парковці, тому нам треба буде що? Майже на місці крутити кермо. Це в нас гідропідсилювачу може бути стати погано. Ми будемо постійно витискати, працювати зчепленням, а воно вже ушатане в автошколах. Тому просто люди не хочуть вбивати свої машини, добивати. Да? І тому краще просто не робити цього. Краще просто їздити по місту, вперед, там, на другій передачі і все. І там, якщо що, інструктор сам все нажме, що треба на повороті. І ці жахливі історії, коли людина їздила 20 занять в автошколі, не глохла, не котилась назад, нормально повертала, потім отримала посвідчення, сіла на свою машину, глохне, не може вписатися в поворот, тому що, щоб вписатися в поворот, треба повертати дуже повільно, дуже повільно. Часто на другій передачі, за рахунок того, що ви тільки пригальмовуєте, ви все одно не зможете зробити адекватну повільну швидкість для того, щоб вписатися адекватно в поворот, ще й пропустити пішоходів. Вам для цього треба буде скористатися зчепленням, його натиснути, все від'єднати, двигун від колес, і просто продовжити рух по інерції і пригальмовувати за рахунок тільки того, що ви будете натискати гальма. Якщо ви не витиснете зчеплення і будете гальмувати до швидкості 5, а то й менше кілометрів на годину, навіть 10, то ви вже ризикуєте заглохнути. Да? Тому ми перед повною зупинкою, перед світлофором витиснули зчеплення і вже догальмували до кінця, все від'єднавши двигун від колес, і по інерції докочуємося ми. Я починаю рух за рахунок того, що я припідняла зчеплення, притримую його в моменті, коли вона рушає, даю їй трішки зрушити, дивіться, нічого не натискаю, бачите, все. Оце її така швидкість, скільки в мене тут? Ну, 10, от вона десь їде, показує мені, по крайній мірі, десь 10 км на годину. Мені треба повернути зчеплення в пол, тільки гальмами знижую швидкість, бо я хочу, не знаю, впишусь, не впишусь. На виході з повороту припіднімаю зчеплення, продовжую рух. І додаю газку. Я могла би додати газку трішечки раніше, і тоді моє рушання було би трішки швидше, але я швидше не хотіла, мені достатньо, мені треба повільно рухатись. Знову я на першій передачі, все одно мені швидко, від'єднала все, по інерції машина котиться, бачу, що зупиняється, її там камінці, ямки зупиняють. Я, дивіться, просто припіднімаю, даю їй поштовх. Двигун штовхнув колеса, розкрутив їх. Тепер мені треба динамічніше, я можу додавати газку. Знов зчеплення в пол від'єднала, по інерції кочусь і сповільнююсь, дивлюсь право-ліво, щоб нікого не було. Готова і продовжувати рух, знову піднімаю зчеплення, притримала зчеплення, додала газку, бачите, потужніше. Зчеплення в пол, все від'єднала, більш активно вже гальмую, тому що Швидкість була більшою. Знову стою на витиснутому зчепленні. Якщо довго стояти, в нейтральне положення перевожу коробку передач, залишаю стояти тільки на гальма утримувати і прибираю ногу зі зчеплення. Зчеплення в пол, перша передача. Притримала зчеплення, дала її рух, додаю більше газу, зчеплення відпускаю, газу додаю ще більше, зчеплення в пол друга, знову припідняла, притримала, газку добавила. Правий поворот, зупинки не було, тому ноги нікуди не переставляю. Продовжую рух, повертаю праворуч, нікого там немає, пішоходів не треба пропускати, тому більш активно додаю газку. Знову я пригальмовую, у мене зараз друга передача, нагадую, вона більш потужна, ніж, ну, швидше їде машина, ніж на першій. Нікого немає, на газ знов повертаю. Тут могла б без зчеплення впоратись, не заглохла, мені тут швидкість така була нормальна, знизила. Далі, от зараз буде поворот праворуч, там мені, скоріш за все, треба буде пропустити пішоходів. Поки що я набираю, набираю, набираю швидкість. Попереду машина гальмує, я сповільнююсь тільки гальмами. Правий поворот включаю. Трішки ще підтягнути мені треба. А от тепер я сповільнююсь гальмами, але мені треба ще повільніше. Зчеплення в пол. Я не дотискаю тормоз до кінця, я продовжую рух. Але бачу, що пішоходи йдуть і йдуть, тому я дотискаю. А людина, бачите, трішки теж тягнула. Дотиснула до кінця, включила першу передачу. А могла на дуже повільному ходу перейти на першу передачку, почати привідпускати зчеплення, припіднімати і продовжити рух. Набираю газку, зчеплення в пол, друга передачка. Поки що тягну, треба зупинятися. Правий поворот, обережно натискаю газ, ножку переставляю на гальма, додаю зчеплення в пол і продовжую гальмувати, але не до кінця. Включаю першу на ходу, припіднімаю зчеплення і додаю газку. Повної зупинки не було при цьому. Друга передачка і більш потужно додаю газу, поворотничок, дивлюсь в дзеркало, трішки об'їжджаю, третю передачу. Зараз буду повертати знов праворуч. Правий поворот. Знов в мене швидкість зараз 40 там з чимось, сповільнююсь тормозом тільки, гальмами, додаю зчеплення в пол на повороті, пропускаю пішоходи, включаю другу на ходу, відпускаю зчеплення, додаю газку, більш активно додаю і розганяюсь. Повна зупинка мені там не потрібна була. Третю. Знов набираю швидкість, набираю, бачу поворот, правий поворот, але швидкість завелика. Всі повороти на 90 градусів у місті – це друга передача. Сповільнююсь безпосередньо перед поворотом. Перед поворотом включаю другу і відпускаю на вході в поворот зчеплення. На виході вже більше додаю газку, вирівнююсь і ще більше додаю газку і третю передачку. Давайте ще проїдемо по колу. І там також зрушимо. Пригальмовую, мало ли що там людинка зараз на дорогу.
Тільки поки що у мене газ, тормоз, газ, тормоз. В цьому діапазоні мені достатньо. Пригальмовую тільки тормозом, безпосередньо перед зупинкою додаю зчеплення в пол, скидую на нейтралку, прибираю ногу зі зчеплення, догальмовую до кінця і плавненько зупиняюсь. Це у мене старт-стоп, якщо що, машина заглохла сама. Так, я готова рушати. Зчеплення витискаю в пол. Включаю першу передачу. Починаю припіднімати зчеплення, притримую, даю машині зрушити, відпускаю, а газу додаю більше. Знову в пол, друга передачка, заходжу в поворот, повертаю. Зчеплення витискаю в пол. Включаю першу передачу. Починаю припіднімати зчеплення, притримую, даю машині зрушити, відпускаю, а газу додаю більше. Знову в пол, друга передачка, заходжу в поворот, повертаю. Знову ліворуч будемо повертати. По кільцю поїдемо. Зліва лізе машина. Хо, що ж ти за... Ладно, дуже обережно треба. Ну що ти, чувак? Ха. Чувак, я б таке сказала, що ну що? Це просто жесть. Ладно. Зліва в мене був чувак, і він намагався залізти. Знижую швидкість. Нейтралка зараз в мене. Можна. Я рухалась, розумієте? Я рухалась зараз, я не зупинялась повністю. Повільно, повільно, повільно він проїжджає, більше газку, зчеплення в пол, друга передача. Зараз лівий поворот. Я знову ж таки набираю, набираю, набираю газку, перевожу ногу на гальма, сповільнююсь. Не до кінця, плавнісінько. Тут розумію, що мені треба ще повзти, зчеплення в пол, бо я менше не можу зробити швидкість. Ще не знаю, буде чи не буде зупинка, перехожу на першу, припіднімаю зчеплення і додаю газку більш динамічніше. І повертаю. Знову витискаю, бо в мене не зрозуміло тут що. Ямочка, зробила повільну швидкість, по інерції прокотилася, знову більш активно додаю газку, знов друга передачка. Поїхали ще більш активніше. Зараз там розвернемося з вами. Все, тут я вже собі вибрала передачу і поки що в мене є діапазон швидкості, я можу, бачите, пригальмувати. Більше не можу гальмувати. Більше вже треба, ну, менше ще їхати, треба вже зчеплення в пол було витискати. Розвертаюсь, лівий поворот, пригальмовую, зчеплення витискаю в пол, по інерції кочусь тільки гальмами. Хочу повільно, другу передачу включаю.
Відпускаю, щоб їхати, додаю газку, але не вистачає, дуже вже повільно. Значить, міняю на першу, витиснула зчеплення, поміняла на першу, додаю газку, другу передачку, їду. Хочу зупинитись. Правий поворот, нога на тормоз, нога на зчеплення, від'єдную все і собі кочусь і вибираю місце для зупинки. Супер, догальмовую до кінця, зупиняюсь. Дуже всім велике дякую, що подивилися це відео до кінця. Я вибачаю, що мої відео виходять дуже довгими, але я намагаюся все розжувати, тобто як на уроці, задля того, щоб потім менше часу витрачати на уроках і просто, в принципі, давати ту інформацію, яку вам не розкажуть. Я от намагаюся це все розказувати. Ви можете вдома спокійно цю інформацію послухати і потім вже йти підготовленим на урок. Бо коли ви, навіть якщо б на уроці вам розказували на ходу цю інформацію, ви вже її погано засвоювали, тому що ви рухаєтесь, у вас там і так стрес, і ще куди там слухати і сприймати інформацію. Тому уважно слухаємо, там мене, когось іншого, неважливо. Спокійно вдома і аналізуємо, запам'ятовуємо, потім пробуємо це робити в автошколі. Наприклад, що вам там цього не пояснюють, або запитайте, да, у інструктора. Ще раз всім велике дякую. Підтримуйте один одного, підтримуйте ЗСУ, вірте в Україну, все буде добре. Дуже важкі часи, просто я не знаю, як взагалі витримати. Ми з вами, ті, хто знаходиться в більш-менш спокійному в Україні місці, нам, звичайно, легше, але не забуваємо про тих, кому гірше, ніж нам, і допомагаємо. Бережіть один одного, сподіваємося на найкраще, донатимо все, я думаю, всі це звикли вже це робити, це як просто вже таке наше життя. До нових зустрічей, пишіть ваші питання в коментарях, бережіть себе, пока.